Українці, привіт! привітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, чи можна сьогодні в Україні купувати автомобілі на євробляках. Автомобілі, які були завезені в Україну, але не розмитні. Чому ми про це говоримо? Тому що дуже багато військових пишуть, чи можуть вони купити автомобілі, які є вже в Україні, і розмитнити їх, і потім легалізувати. Ми поговоримо про п'ять причин, чому ці автомобілі на іноземній реєстрації могли опинитися в Україні. І що подальшому з ними можна зробити, а що зробити не можна. Перша причина це стара євробляха. Ви пам'ятаєте, як раніше в Україні було дуже багато цих автомобілів, їх всі заганяли в Україну, заганяли, потім були деякі хвилі розмитнення, але не всі автомобілі розмитнили. І до цього часу є автомобілі, які продаються в інтернеті, на Авторія, Олікс, інших площадках. Люди хочуть ці автомобілі продати. Друга причина: сьогодні автомобілі також масово завозять на фонди, на благодійні фонди, на громадські організації. І по закону цей автомобіль має Далі поїхати на військову частину. Благодійний фонд має передати військовій частині, і військова частина вже буде використовувати у своїх цілях. Але ці автомобілі не доїжджають до військових частин, і деякі ці автомобілі продають в Україні і кажуть, у військові купуйте в майбутньому на себе їх зареєструєте. Але це є порушенням закону. І якщо благодійний фонд загнав автомобіль, він має потім відзвітувати перед митницею, що автомобіль було загнано і в Україні передано на військову частину. Третя причина це контрабанда. Так само як сьогодні люди виїжджають з України поміж пункти пропуску, так само деякі автомобілі заїжджають в Україну, щоб не сплачувати митні платежі. І заїжджають вони контрабандою. Такі автомобілі є. Хтось завозить їх під запчастини, а хтось навіть завозить для того, щоб в майбутньому їх продати. Четверта причина це завезення таких автомобілів на верблюда. Хто такий є верблюд? Це іноземний громадянин, який має право заїхати в Україну на один рік. І беруть таких молдаванів, наприклад, дають їм автомобіль. А вони на цих автомобілях з'їжджають в Україну і все. Потім цей автомобіль в Україні його продають. Так само можуть на запчастини продати або на іноземній реєстрації. І п'яте це автомобілі внутрішні, які були в Україні викрадені, і на ці автомобілі зробили європейську реєстрацію. Взяли ліпакові документи, номер кузова перебили на цьому автомобілі і все. І зробили таку собі євробляху. Отже, ми бачимо 5 причин, і всі ці 5 причин вони є. Проти законі. тобто всі ці автомобілі, які знаходяться на Україні з порушенням митних правил, які були завезені нелегально або по сірим схемам, ви, на жаль, не зможете розмитнити і в майбутньому зареєструвати на себе. І коли ви будете керувати таким транспортним засобом на іноземній реєстрації, чи має право вас зупиняти національна поліція? Ми знаємо, що є стаття 35 закону України про нацпол, де вказано причини зупинки, і там є 10 пункт. Саме в цьому 10-му пункті вказана інформація, що національна поліція, патрульна поліція має право зупиняти автомобілі на іноземній реєстрації для перевірки їх законності знаходження в Україні. Отже, який ми можемо зробити висновок? Ми вивчили всі причини, як ці автомобілі завозять в Україну. Як правило, всі вони є протизаконні. Їх тобто ви не зможете легалізувати офіційно їх оформити. Отже, висновок один, що краще з такими автомобілями, які вже знаходяться на Україні, в них є протерміновані сроки перебування. На деякі автомобілі можуть вже бути порушення митних правил, краще з ними не зв'язуватись, навіть якщо ви військовий, краще з ними не зв'язуватись. Якщо хочете краще вже купити автомобіль, який є офіційний в Україні. Ви зможете його на себе зареєструвати в майбутньому цей автомобіль продати, або якщо ви маєте можливість виїзду за кордону, або у вас є знайомі за кордоном, які можуть вам передати автомобіль. Відразу розмитнюйте автомобіль на себе, і тоді у вас не буде жодних проблем. Це вам вигідно, тому що ви розмитнили автомобіль на себе, захотіли його Продати офіційно його продали, і у вас немає жодних проблем. І національна поліція вас буде зупиняти, тому що ви будете на українських номерах і не будуть до вас цеплятись нічого вам зробити не можемо. Отже, українці, бережіть закон, і тоді закон збереже кожного з вас. А з нашої сторони, як завжди, ми рекомендуємо: розмитнюйте правильно, робіть все по закону, і у вас не буде жодних проблем. І бажаємо кожному з вас перемоги, особисто для вас перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.